Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 31 березня по 6 квітня 2025 року. Розклад я буду робити на класичному таро. Також є поради та попередження від Всесвіту. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажаннячко. Колода, назва якої говорить за себе, тараканчики в голові. А також є дві метафоричні колоди: становлення душі та мудрість серця. Подивимося від Всесвіту пораду для вашої душі і для вашого серця. І так, я буду робити розклад для вас, любі тільці, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Низький вам уклін. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче щось у мене запитати, мій номер телефончику в опису під відео. Я подивлюсь на картах Таро відповіді на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з 31 березня по 6 квітня 2025 року. В яких енергіях для тільців пройде наступний тиждень з 31 березня по 6 квітня 2025 року. І так, тільці на наступному тижні з 31 березня по 6 квітня. Основна енергія тижня для тільців. Особисте життя тільців. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати тільцям. Що або хто буде допомагати тільцям. Що або хто буде заважати тільцям.
І так, на дні колоди шестірка жезлів, перемога, тріумф. Давайте подивимося пораду та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, для тільців на наступний тиждень з 31 березня по 6 квітня 2025 року. І так, порада та попередження для тільців. Порада і попередження від Всесвіту. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. І так, тараканчики в вашій голові, які будуть командувати парадом, давайте подивимось. Які таракани в голові у тільців будуть командувати парадом на наступному тижні з 31 березня по 6 квітня 2025 року. І так, таракани в голові у тільців. Один тараканчик і другий тараканчик. Розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала семірка пентаклів. Ну, про що каже ця карта? Що, чекаючи щедрого врожаю від своєї праці, виявляйте терпіння і не забувайте про поточні справи. Отримання майбутньої гідної винагороди за праведну працю. Це карта терпіння, вміння чекати, бути поступливим в рішеннях, діях і вчинках. Робочий процес ще не закінчено, потрібно продовжувати старанно працювати, щоб отримати бажане. Це карта постійного розвитку, непреривного зросту, довгострокових проєктів і переоцінки цінностей. Зараз ви перебуваєте у положенні, сіяча, да? Який чекає врожаю. Якщо ви були працьовиті і старанні, посіяли добре насіння, то незабаром можна очікувати гарних результатів, грошей, кар'єрного зростання, визнання, авторитету, слави. Поки що від вас потрібно терпіння і старанна праця. Вони обов'язково будуть винагороджені.
Відстрочка у справах і перевірка на витримку, треба вміти чекати, не втрачаючи мотивації. Отакі ось у вас енергії, скажімо так, на наступному тижні вам просто потрібно буде працювати і чекати результатів своєї праці. Тому що, посадивши сьогодні зерно, завтра ми не зможемо зібрати врожай. Потрібно, щоб цей куст виріс, щоб оці плоди поспіли, а потім вже можна буде сміливо їх збирати. Так що на цьому тижні гарні рівномірні енергії у вас будуть. Особисте життя. В якості особистого життя для вас, тільці, випала вісімка пентаклів. Це гарна карта теж і в плані особистого життя. У шлюбі партнери мають серйозні наміри, планують довгий, міцний і щасливий шлюб. Вони готові працювати над відносинами, над своїми особистими якостями, виявляти терпіння та нести відповідальність за щастя коханої людини. Для самотньої людини позитивна карта, дуже скоро вона зустріне свою половинку, бо морально готова до стосунків та побудування міцного любовного союзу. <coughs> Вибачаюсь. У парі чекається красивий, неквапливий роман, без пристрасних поривів і спонтанних дій, де закоханих пов'язує довіра, глибока любов, відповідальність. Обидва інтуїтивно відчувають та роблять все, щоб зміцнити взаємовідносини. Отакі ось гарні, спокійні енергії у вас в особистому житті. Чудові енергії. Без, скажімо так, взривів емоцій, без пристрасті, там уже таких, що через край. Далі робота. В якості роботи двійка кубків. Теж дуже гарна карта. Успіх в бізнесі завдяки міцним союзам з партнерами. Це карта союзів, договорів. І завдяки їм успіх в бізнесі. Справи розширюються, матеріальне благополуччя зростає. Ви повністю задоволені обставинами, що склалися. Позитивний настрій, почуття ліктя у колективі допомагають успішно виконувати робочі завдання.
Колеги поважають і беруть приклад з вас. З закордонними партнерами перемовини пройдуть успішно і буде хороша співпраця. Також успішно буде все реалізуватися в художніх та творчих направленнях. Підтримка та взаємодопомога – це основа успіху на даному етапі життя. Прагніть зрозуміти інших людей, враховуйте їхню думку, допомагайте в міру сил, і здійснення бажання стане ближчим. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі. Все у вас чудово, тільці. І так, фінансовий стан. <coughs> Вибачаюся. Фінансовий стан випав старший аркан закохані. Це взаємний потяг не лише між людьми, а й між вами та грошима. Якщо у вас було скрутне становище, то допомога вже в дорозі. Але якщо ви попросите про допомогу та розкажете про свої проблеми. Зараз також найкращий час, щоб взяти на себе фінансовий ризик. Наприклад, почати власну справу або взяти кредит. Отак. Гроші у вас є, а якщо якась ситуація, то допомога вже в дорозі. Здоров'я. В якості здоров'я випав старший аркан шут, блазень. Здоров'я, по-перше, це легковажне ставлення до здоров'я. Також по цій карті може бути початок процесу лікування і, можливо, підійдуть нетрадиційні методи лікування. В якості попередження тут можуть бути такі, як дитячі хвороби, також так як це карта дитини, дитячі хвороби, вітрянка, ну і інші там які. От. А також можуть бути проблеми з головою, тому що шут, дурень, говорить сам за себе, необдумані вчинки, асоціальна поведінка. Ну і як попередження ще раз повторю вам, безповідальне ставлення до здоров'я. Будь ласка, віднесіться до свого здоров'я більш серйозно, тому що здоров'я – це одна з основних наших цінностей. А так, звичайно, здоров'я має бути гарним. Діти, вони в основному не дуже сильно хворіють. Серйозних таких проблем немає, але безвідповідальне ставлення не годиться.
Значить, що може вам допомогти? В якості допомоги вам на наступний тиждень випав туз мечів. Це гарна карта, яка говорить, що, озброївшись логікою, досвідом і майстерністю, ви можете одним рішучим кроком розсікти Гордіїв вузол своїх проблем. Використовуйте свій інтелект, приймайте грамотні рішення, робіть вірні вчинки, оближте емоції і думайте головою, а не серцем. Отакі ось поради для вас. Отакі ось нюанси можуть вам допомогти в роботі. Включайте логіку і розум. Що може зашкодити вам? В якості зашкоди вам випав старший аркан вежа. Ну, що сказати за вежу? Це переломний якийсь момент, який кардинальним образом міняє світогляд людини. От. Ну, не знаю, може бути якась ситуація, якась новина якась, щось таке, що може вибити ґрунт у вас із-під ніг. Але, скажімо так, ну як, вежа – це як птиця Фенікс, яка постійно, ну, відроджується із свого пепла. І відродившись, ви побудуєте нове щастя і перетворитесь в щось сильніше. Я не знаю, в чому може програтися ця вежа. Я дивлюся, у вас гарні енергії. Можливо, здоров'я вас може підкачати. Тому, будь ласка, по цій карті проходять ще нервові зриви. Будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я. Давайте подивимось пораду від Всесвіту для вас, мої любі тільці. І так, порада. Діяти та ухвалювати рішення треба швидко. Всесвіт вам радить діяти і ухвалювати рішення швидко. Попередження від Всесвіту. Не шукайте пригод і не хапайтеся за все підряд. Не розпиляйтеся по дрібницям. Ви, скажімо так, оприділіть, що для вас головне, і дійте. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан зірка говорить, що бажання ваше здійсниться.
Але не дуже скоро, тому що зірка знаходиться далеко. От. Значить, в віддаленому майбутньому для цього потрібно вірити в мрію і працювати, не лінуватися. Отаке ось у вас прогноз по бажанню. Працюйте, не лінуйтеся, вірте в мрію, і бажання ваше в віддаленому майбутньому здійсниться. Давайте подивимося, які таракани в голові у вас на наступному тижні будуть керувати парадом. Соревновашка. Ви будете соревнуватися з кимось, хто кращий. А ще у вас такий тараканчик випав. Лавелас. Захочеться вам пофліртувати, покрутити романи. От. Отакі тараканчики в голові у вас. І соревновашка, захочеться вам з кимось посоревнуватися. Давайте подивимось тепер метафоричні карти. І так, становлення душі, перетворення душі. Що потрібно усвідомити тільцям на наступному тижні для становлення, перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі? Що потрібно усвідомити на наступному тижні тільцям для їхньої душі? І так, витягуємо карту і дивимося. А усвідомити вам потрібно, хто ви, де і з ким у своїх найщасливіших мріях. Усвідомте, будь ласка, де ви, хто ви, де і з ким у своїх найщасливіших мріях. Ось тут така гарна картинка. Баришня сидить з кавалером на шматочку тортику. Квіти багато, ягоди, на березі моря, гори дальші. Чудова картинка. І от подумайте, будь ласка, хто ви, де і коли в своїх найсамих щасливих мріях. Можливо, щось в житті потрібно змінити для становлення вашої душі та перетворення. І давайте подивимось, яка мудрість серця має відкритися тільцям на наступному тижні з 31 березня по 6 квітня 2025 року. Яка мудрість серця має відкритись тільцям на наступному тижні?
І так, <clears throat> як швидко минають дні, як швидко плине життя. Те, про що ми мріяли нещодавно, вже й звершилося, а як і ні, то вже може і не статися. Проте ми мріємо знову і знову, і в наших мріях живемо в іншій реальності. Ось така гарна панянка, яка мріє про якісь свої там потаємні бажання і живе в них в іншій реальності. Тому Всесвіт для душі вам радить усвідомити, хто ви, де і з ким в цій реальності. Отакий ось <coughs> розклад у мене получився для вас. Любі тільці, дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!